Нещодавно під час пошукових робіт Товариством пошуку жертв війни "Пам'ять" в одному із лісів Золочівщини було знайдено людські останки з часів Другої світової війни. 11 серпня 2013 року було ексгумовано два людських останки вояків Вермахту та один Червоної армії. А також пошуківці виявили за допомогою металошукача німецький шолом. Після дослідження було знайдено ще одне санітарне захоронення з Другої світової війни. На розкопках членами товариством пошуку жертв війни "Пам'ять" 15 серпня 2013 року було ексгумовано для подальшого перезахоронення ще 8 людських скелетів. Як показало дослідження, це були вояки німецького вермахту та вояки першої дивізії Галичина та три невідомі вояки. Ми можемо припустити, що це були хлопці із дивізії Галичина, на що вказує їх однострій, оскільки під час бою викидали ідентифікатори для того, що під час полону не можна було здогадатись, що це вояк із дивізії Галичина. Адже червоні окупанти дуже жорстоко ставились до українців, які боролись із комуністичною ордою разом із німецькими військами. Тож війна не закінчиться, доки не буде похований по-людськи останній вояк. Товариство пошуку жертв війни "Пам'ять" хоче, щоб таки був похований останній солдат, і просить усіх, кому не байдужа наша історія, надати інформацію про військові захоронення та місця боїв. Будемо вельми вдячні. Керуючий пошуковою групою Товариством пошуку жертв війни "Пам'ять" у Золочівському районі Кузьма Ігор Васильович. За додатковою інформацією звертайтесь за номером телефону 067 876 73 25.